Так, дивіться, які в мене гарні карти. Це дідові, але він їх не любив і <laughs> дивився на них і, ну, ругався, каже: "Ну, вони гарні". Ну, бачите, навіть тут таке, ось така дуже-дуже така стара коробочка одних. Зараз покажу, які вони гарні. Ну, я вам погадаю, дівчата, зараз. І соколики, і ось, бачите, які вони. Ось такі гарні. Вони старі, але вони не тронуті. От як вони там лежали. Оця даже їхня палітурочка, коробочка, дивіться, як гарно зроблена, бачите? Несколько раз в водичку попадала. <laughs> Даже котики мої їх пробували гризти. Я зараз вам, дивіться, які гарні. Давайте я вам на три карти. Ні, на три буде мало. Давайте я вам, чи буде у вас побачення, чи буде побачення. Давайте, знаєте, на п'ять карт, а ну задумайте.